Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про епістемологію в політиці і чи взагалі можливо дати об'єктивну оцінку рішенню ще до того, як настали наслідки. Політична епістемологія починається з найпростішого і водночас найскладнішого питання. Як ми взагалі можемо знати, що якесь політичне рішення було ефективним? З однієї сторони, все дуже просто, тому що ми просто дивимося на наслідки цього політичного рішення і бачимо, чи було воно ефективним, чи ні. Але справа в тому, що тут ми це оцінюємо з точки зору ретроспективи, тобто коли вже політичне рішення мало наслідки. Але як об'єктивно оцінити політичне рішення, не знаючи наслідків? Справа в тому, що будь-яке політичне рішення завжди пов'язане з майбутнім. Тобто ми не маємо емпіричних даних для об'єктивного аналізу цього самого політичного рішення. Так, ми можемо дивитись на практику інших країн або ще чогось, але знову ж таки, навіть це не буде забезпечувати 100% наслідки від цього політичного рішення. Політичне рішення завжди пов'язане з майбутнім. Ми не маємо емпіричних даних для об'єктивного аналізу того чи іншого політичного рішення. А тому в даному випадку ми вимушені керуватись абдукцією. Абдукція, в свою чергу, це найкраще припущення з наявної у нас інформації і контексту, в якому ми знаходимося. Тому будь-яке політичне рішення не може бути оцінено на 100%, бо ми ґрунтуємось не на істинному знанні, а на оцінці ризиків. Тепер ми переходимо до наступного блоку і подивимось, як ідеології формують різні знання. У політиці знання – це не просто набір фактів, це рамка, через які ці знання інтерпретуються. Уявімо собі демократа і республіканця, які вже на перший погляд мають різні бачення норм у суспільстві. Але це не просто бачення, це буквально різні знання, різна епістемологія. Те, що для демократа являється несприйнятним, для республіканця являється доцільним. І тут не допоможе просто дати людям факти, тому що кожен цей факт оцінюється через ідеологічну лінзу. До того ж, ідеологія визначає не лише оцінку, а й саму структуру знань, що являється правдивим, а що ні. І саме тут політика набуває епістемологічного виміру, бо боротьба йде не просто за ресурси, боротьба йде за епістемологічну гегемонію, тобто за право визначати, що взагалі являється правдою, а що ні.
Тепер ми переходимо до наступного блоку, а саме легітимність як епістемологічна категорія, а тобто як знання, яке потрібно ще визнати. Знання в політиці завжди проходять через процес легітимізації скрізь суспільство, ЗМІ, еліти або інші авторитетні структури. Уявімо собі таку ситуацію. Є політик, який пропонує об'єктивно правильне рішення, яке засноване на емпіричних дослідженнях, на ретроспективному аналізі. Але якщо його знання не легітимізоване, якщо його знання не приймають в ключових групах суспільства, якщо його не пропустили в ефір ЗМІ, якщо його не підтримують еліти, то це знання по факту і не являється знанням, тому що воно не було легітимізоване. Тому тут ми приходимо лише до одного. Нелегітимізоване знання взагалі не являється знанням у політиці, тому що воно просто-напросто не працює. Саме тому епістемологія в політиці – це не лише про те, як ми знаємо, це і про те, хто має право знати, і що ми взагалі вважаємо знанням, і в який спосіб нам потрібно ту чи іншу інформацію подавати, щоб це перетворилось з думки експерта в політичну істину. До речі, це дуже помітно в демократичних країнах, де політик вимушений мати не тільки правду, а й ще й виграти за цю правду. І тоді на перший план виходить не стільки істинність знання, скільки можливість зробити її переконливою і політично вигідною. Тепер ми переходимо до наступного блоку, де ми обговоримо, хто формує знання в політиці: ЗМІ, популісти, демагоги або ще хтось. Політична епістемологія – це не лише про філософію істини, а й про інфраструктуру її поширення. І в даному випадку зрозуміло, хто грає найвеличнішу роль у поширенні цього всього. Це ЗМІ, спікери, популісти, демагоги, соцмережі і так далі. Сучасна політика перетворюється, якщо вже не перетворилась, на ринок уявлень, де кожна ідеологічна група продає свою версію реальності. Ідеї більше не конкурують за логікою, вони конкурують за впливом. Наскільки добре інформація впаковується, наскільки добре інформація подається, наскільки гарно вона перетравлюється масовою свідомістю. ЗМІ рідко є нейтральними. Вони часто діють у межах політичної ідеології, прямо або опосередковано. Це означає, що навіть якщо ЗМІ нададуть емпіричні дані, вони можуть бути викривлені або перебудовані в залежності від наративу. В свою чергу, популізм і демагогія – це не помилка системи, це інструментальний механізм, який апелює до ресентименту, гніву, страху, відчуттям несправедливості, до емоцій в цілому.
І цим дуже вміло користуються популісти і демагоги, які використовують це для того, щоб легітимізувати ту чи іншу ідею і перетворити її в політичну істину. Але ця політична істина являється політичною хибою. У результаті ми маємо ситуацію, коли в політичному просторі борються не істина проти брехні, а риторична конкуренція між різними версіями правди. Тепер ми переходимо до наступного блоку, в якому ми розглянемо, хто взагалі формує істину в країні, в якій слабкі інституції. У політичній системі без сильних інституцій немає ані стабільної істини, ані стабільної влади. Тобто немає епістемологічного підґрунтя, на якому все це буде триматись. А тому сама політика перетворюється або в шоу, або в гру з емоціями. Сильні політичні інституції – це не лише про структуру влади, це ще й фільтр знань. Коли інституції мають авторитет, вони стають джерелом об'єктивованих рішень, балансу між різними групами і різними інтересами. А коли цього немає, цей пустий простір заповнюється демагогами, і все зводиться до того, що хто краще кричить і хто більше обіцяє. У результаті демократія може бути формальною, але змістовно вона може бути антидемократичною. Бо у суспільстві або в країні, в якій слабкі інституції, нерозвинена політична культура, епістемологія розривається. І внаслідок цього, як вже було сказано перед цим, її заповнюють популісти і демагоги, які апелюють до емоцій і керуються лише цим. А тепер, після нашої розмови, ми перейдемо до висновків. А саме до того, що епістемологія являється і запобіжником, і політичною зброєю. Політика – це не лише про владу і управління, це передусім боротьба за знання і за істинність цих самих знань. Те, що вважається правильним, справедливим чи ефективним, завжди базується на знанні або на тому, що таким знанням вважається. І в цьому плані епістемологія безумовно являється фундаментом в політиці, навіть якщо цього не усвідомлюють. Але це не академічне питання, це буквально практичний інструмент. Ми з вами можемо ставити під сумнів не лише відповідь на питання, а і саме питання.